Завдав ножових поранень у ході бійки. двадцять шостого жовтня близько двадцять третьої години до поліції надійшло повідомлення від громадян про бійку двох чоловіків поблизу одного із супермаркетів міста. Також заявник зазначив, що одному із учасників конфлікту завдані ножові поранення, повідомив речник Полтавського райуправління Василь Зуб. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила учасників бійки та затримала причетного до злочину чоловіка.
Фігурантом виявився тридцятисемирічний полтавець, який завдав декілька ударів ножем двадцятидев'ятирічному місцевому мешканцю, і потерпілого медики з місця події госпіталізували до лікарні. Е, Наразі правопорушника затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та вже йому повідомлено про підозру, та слідчими вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, а саме за умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі.